Всім привіт! Рада вітати кожного з вас на моєму каналі. Подивіться, яка до нас прийшла зима. Територіально ми знаходимося в Рівненській області. Хто ще не знає або хто у нас на каналі вперше. Ось сьогодні у нас 11 січня і така краса під ногами. Лише 2 дні, як мали змогу виїхати на дорогу, тому що попередньо перед тим дуже засипало сильно снігом. І всі дороги були переметені, і ми могли пробиратися лише по ось таких самих стежинках, тільки лише вулицями міста, лише пішки. Подивіться, яка у нас зима. Виходжу на зв'язочок до вас із нашого садового простору, де лише високі рослинки зараз красуються, а всі, що низенькі і навіть вічно зелені, вони залишаються під сніжком. Там лише, подивіться, попри паркані ялівці Blue Arrow. Зараз такі блакитні, красиві, стоять, це скельний ялівець, вони у мене застрижені для того, щоб не розвалювалися взимку. Тут росте красунечка Грінтавер, сосенка, сосна чорна. Трішки її підійшла, пострушувала, тому що всередину понабивався сніжок. Це новенькі у нас посаджені кипарисовики. Теж, подивіться, не сильно розвалилися. Ми з чоловіком двоє з таким арсеналом порозчищали все, приїхали. То у нас тут по ділянці зайці бігали туди-сюди, не встигли відзняти, тому що для того, щоб швидко зреагувати, потрібно було вже знімати рукавички і все. Ось доставати телефон, а ми саме все відчищали. Подивіться, які ж кучугури. У нас дуже давно не було такої зими, прям, максимально давно. 2026 рік потішив нас цими снігами конкретно. Чому кажу потішив? Тому що вчора у нас було мінус 18, а на сьогодні, на завтра передають більше мінус 23, мінус 20. Тому те, що у нас зараз сніжок, це дуже-дуже здорово для наших рослинок, особливо для тих, що витримують менші морози, для тих, що погано зростають у нашій зоні. Ну, як погано? Бачите, є такі рослинки, ось, наприклад, падуби, вони деякі сорти витримують до мінус 23, але якщо ще й будуть вітри, або коли зима така у нас безсніжна, то тоді так, тоді рослинки страждають. Подивіться, як знаходиться наша лаванда. Це взагалі їх майже-майже не видно. Лише так зверху шапочки. Кущики всі в нас теж гарно і правильно застрижені для того, щоб вони не розвалювалися від снігу. Це і можете побачити, що всі стоять ось так, тримаючи форму. Тобто, якби вони повинні були розвалитися, то вони б вже були б такі, знаєте, розкарякані. Так, залишу лопату, щоб було зручніше пройтися. Покажу вам. Тут у нас уже рослинки, які є на пропозиції, їх фактично і не видно. Ось тут під накриттям, воно зараз у нас відкрите, на зиму знімаємо затіняючу сітку. До речі, ось це наш будиночок, який ми побудували в минулому році. Хто ще не бачив, показую вам. Подивіться, яка краса. Так, а це наші хвойні рослинки. Тут частинку видно, а частинку, ось бачите, як схована під сніжком. Хочу нагадати, що зараз діє бронювання рослинок на відправку наприкінці лютого, або ж якщо погодні умови покращаться, то, можливо, і на початку лютого вже почнемо, відкриємо наш сезон 2026. Ось, а також ви можете бронювати рослинки, які є представлені в каталозі у Viber-групі. Хто ще не з нами, то залишаю посилання на Viber-групу у описі до даного відео. В закріплених там є каталог, він ще з жовтня, але фактично всі багаторічні рослинки є в наявності, ті, що по каталогу, тому можете сміло їх бронювати. Бронювання у нас відбувається по повній оплаті, тоді ж буде вже розсилка за сприятливих умов, або ж можемо з вами домовитись, якщо ви бажаєте, то вже відправка там з початку березня. Ось, тому ми лояльні до кожного з вас. Так, то що хочу сказати, частинка вже заброньована хвойників, ще багато цікавинок буде. Ось ще привеземо чимало цікавого. І ось там все під сніжком знаходяться наші ж багаторічні рослинки, декоративно-листяні, вічнозелені, трав'янисті красунчики. Дивіться, тут у нас, до речі, сосенки жовті під сніжком. Гляньте, як вони неймовірно виглядають. Так, буду пробиратися вже далі. Чоловік уже пішов ближче до виходу. Максимум, що ми могли зробити, це почистити ось такі тропинки для того, щоб сюди дістатись, подивитися, чи все ж тут добре. Подивіться, які ось там кучугури снігу. Ми знаходимося фактично у полі, це можете бачити.
Ось тому дорога тут складно прочищається, але прочищається. Навіть скажу вам відверто, тут дорогу чистять краще, <laughs> аніж у нас у місті. Тому сподобався мені жарт про те, що на повідомлення не виїжджати на дороги відреагували лише комунальники. <laughs> Так, тому що дійсно у нас 2 дні дороги просто були не прочищені, і люди встрягали автомобілями, і навіть було пішки складно пройти. Дивіться, металевий декор, він повсюди, бачу, гарненько виглядає. Так, там у мене музика сонця така на сосні вісить. До речі, хто звернув увагу, хто дуже такий чуткий, то у нас, <laughs> коли я підходила ось туди, був такий дзвін на задньому плані, це музика вітру. Така краса, навіть зараз чути. Це неймовірні звуки. Обожнюю цю приспособу, яка називається саме музикою вітра. Кому буде цікаво, хто також цікавиться такими класними штучками у свій садочок, то зможу вам більш детальніше пізніше відзняти відео, показати, яка саме у нас і де ми її купували. Бачите, всі рослинки під сніжною ковдрочкою. Звичайно, що наш сад дуже молодий, це помітно, тому що на цій території ми почали працювати, та й взагалі придбали ми ділянку не так давно, у 23-му році. Тому всі рослинки у нас молоді, але вже підростають. Я знаю, що в наступному році, верніше, в наступному сезоні, <laughs> типу, який ще не почався в цьому році, уже у 26-му, наш сад буде виглядати зовсім по-іншому, тому що минулий рік багато рослиночок адаптовувалося, ось, а тепер же в цьому році підуть у швидкий ріст. Подивіться, яка ще у мене є краса. Так, ну, що хочу сказати. Відео таке, знаєте, зимово-сніжне, для того, щоб ви побачили, яка ж зимова казка у нас. Знаю, що не у всіх зараз такі сніги. Ось в більшості із вас зараз дощі, в декого і льодяні дощі. Це дуже прикро. У нас минулий рік зима була з льодяними дощами, тому я знаю, що це таке, і мусимо триматися і надіятися на те, що все ж таки скоро прийде довгоочікувана весна, яка принесе нам ще більше краси. Ну і, звичайно, що ми в надії на Такий довгоочікуваний мир, щоб він вже настав, і наші серця переповняться тоді ще більше теплом. І, знаєте, тоді життя стане набагато яскравіше. А я вам хочу сказати, що я вже дуже змерзла у руку і хочу тікати до автомобіля для того, щоб швидше їхати додому і пити теплий чайочок. Тому всім гарного, тихого дня!